Сьогодні, брате, в тебе день щасливий. І друзів, і рідню зібрав ти тут. Та наречений ти красивий, і від сьогодні починається твій новий путь. А пам'ятаєш, милий брате, як були малими? Тоді були ми зовсім ще дітьми. Багато що з тобою ми ділили та повиростали добрими людьми. А пам'ятаєш, як ми вчилися курити? Ох, і перепало нам тоді. Наївні, думали батьків ми одурити. Але ж таке буває раз в житті. А будку з кабачиння пам'ятаєш? Сиділи часто в ній малі. І як засинали там, ти знаєш, і сонних мама несла по межі. А як же спорили з тобою, ображались, билися, сварились, бо не хотів сидіти ти зі мною. Казав, чого як хвостик ти вчепилась? Пройшли роки, і ми навчилися дружити. Секрети вже ми мали від батьків, і друзів наших вміли ми цінити, які були з нами ще з малих років. Пам'ятаю, як мене ви заміж видавали, гуляло тиждень все село. Що куди далі, ми не знали, проте нам весело тоді було. З роками ми щасливі стали, сьогодні ж з нареченою ти під вінцем стоїш. Це небеса вас разом поєднали, своїм прикладом мене багато вчиш. А нареченій хочу я сказати: Олесе, ти Андрія бережи. Як пощастило тобі, важко описати, тому ти, братика, мого ціни. За ним ти будеш, як за кам'яною стіною, надійний він, найкращий на землі. І всі ми бачимо, який щасливий він з тобою. Вам долею написано разом іти. Тому бажаю вам взаєморозуміння і донестями одне одного кохати, любові, злагоди, везіння та побільше діток гарних мать. Люблю вас.